Минають дні, минають ночі, минає літо шелестить, ожовкле листя, гаснуть очі, заснула дума, серце спить. І все заснуло, і не знаю, чи я живу, чи доживаю, чи так у світу волочусь, бо вже не плачу і не сміюсь. Доладети, долети нема ніякої. Коли добре є жаль Боже, то дай злої, злої, не дай спати ходячому серцем замирати і гнилою колодою по світу валятись, а дай жити, серцем жити і людей любити. А коли ні, то проклина. Світ запалити, страшно пастою кайдани в неволі, а ще гірше спати, спати і спати на волі, і заснуть на вік віки, і сліду не кинуть ніякого, однаково, чи жив, чи загинув. Де ти? Доле, де ти? Нема ніякої, коли доброї. Чарбуш. Подай з ним.